Я маю поділитися з вами словом. Це те, що попросив мене Діма сказати про церкву. Я, я думав про це, я думаю, буду говорити про те, якою Бог бачить церкву, що Бог хоче, щоб церква робила, чи чим жила. Церква – це ми з вами, правда? Віруючі люди, відроджені святі. Тому ми, брати і сестри, не будівля, ні ніякі лі, літургійні речі. Церква – це душі. Ви – це і є церква. І тому, якщо ми не зможемо тут збиратися, ви, наприклад, ви будете збиратись в іншому місці, але ви будете церквою, правда? Церква – це люди. Я хочу поговорити з вами про один текст, одна історія про те, що мають робити учні Ісуса Христа, що має робити церква. Цей текст записаний в Євангелія, це дії святих апостолів. Це дії святих апостолів, перший розділ. Перший розділ з другого вірша. Дії святих апостолів, перший розділ з другого вірша. До того дня, в який Ісус був вознесений, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких Він вибрав, дванадцять апостолів, яким і явив себе живим по стражданні своєму, з багатьма доказами, з'являючись їм протягом сорока днів і говорячи про Царство Боже. І зібрались з ними учні його, і він звелів їм не відлучатися з Єрусалиму, але чекати обіцяного Отцем, про що ви чули від мене. Бо хоча Іван Хреститель водою вас хрестив, ви ж будете хрещені в Дусі Святім через декілька днів після цього. Тому, зібравшись, вони запитували Господа Ісуса, чи не в цей час відновлюєш ти царство Ізраїля? І він же сказав їм, не вам належить знати часи або строки, які Отець поклав у своїй владі. Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, і всій Іудеї, і Самарії, і аж до краю землі. Ось такий текст. Я думаю, десять років, вам десять років. Чи це багато, чи це мало? десять років. А що далі буде? Що після десяти років? Церква Воскресіння Христове. І це завдання пастора, лідерської команди, і кудись рухати церкву. Є церкви, яким вже сто років. Ви знаєте такі церкви? Бузівка, скільки років церкві? За сто, правда? Скоро буде сто. сто років. Є церкви в світі, кажуть, яким двісті років. Ну я жодної не знаю церкви, яка залишилась з перших апостольських часів. Її немає. От фізично тої спільноти, громади людей, які з покоління в покоління продовжували це служіння, її немає. Тобто, і я роблю такий висновок, помісна церква в якийсь момент вона перестає існувати. Ну, я не хочу використати слово «помирає», але вона перестає існувати, і вона перероджується в щось в інших місцях. І тому для мене колись це стало відкриттям церкви примирення, яку ми почали, колись її не стане.
І здоров'я, і, і від нас залежить закласти здорові принципи в неї, правда? Закласти правильний Д Н К, щоб вона робила те, до чого її закликав Господь, навіть коли її не стане. Що ми можемо зробити? Як батьки ми маємо народити дітей. Чим більше буде дітей, тим ми себе продовжимо в поколіннях. І це завдання кожної церкви – народжувати себе в поколіннях. Тобто, щоб ми робили учнів Ісуса Христа далі, всюди, повсюди, завжди. Це наше завдання, яке говорить тут, до речі, Ісус. А я нагадую одну історію. Я їхав з дітьми, і далека поїздка десь на тисячу кілометрів, діти запитують: папа, ще скоро? Ми вже приїхали. Хто має дітей, ви знаєте, що діти не можуть довго їхати. Ми вже приїхали. Ми вже приїхали. Кажеш, ні, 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 ще не приїхали, ще їхати стільки. Ми вже приїхали. Ми вже приїхали. А ні, не приїхали, ще їхати. І неважливо, це дорога, далека поїздка чи коротка, діти завжди задають це питання. Ми ще приїхали. І я ось бачу цю історію, коли учні зібралися біля Ісуса Христа, і вони щось ніби подібне запитують. Вже скоро, Господи, коли ти вже прийдеш, Твоє царство тут буде панувати, і все, кінець буде. І всі ми разом з тобою будемо царювати. Коли закінчиться все це, весь цей темний відрізок життя. І він їм говорить, це не від вас залежить, але вам є завдання. Нам є завдання. Якщо ми зрозуміємо, яке це завдання, то ми можемо робити його навіть сьогодні, як віруючі люди. Чим вони жили? Чим жили перші учні, учні Ісуса Христа, апостоли? Чим має жити церква? Думаючи про них, я думаю, для них було найскладніше у ці останні тижні учні Ісуса Христа, дванадцять апостолів. А три роки тому ці чоловіки пішли за Ісусом Христом, Він покликав їх з різних професій, рибалки, бізнесмени, митники, зрадники, колаборанти, різні люди. Він зібрав їх в одну групу, і три роки пройшло, він їх вчив, і вони чекали. Послухайте, що вони чекали? Коли нарешті Ісус зацарює в Ізраїлі, весь цей римський окупаційний, римська окупаційна машина впаде, і вони разом з Ісусом зацарюють. От що вони чекають, коли буде царювати Господь і Спаситель. Ну, що сталося? Їхнє очікування не виправдалось, і він не став царем Ізраїля, а вони не правлять разом з ним, і найбільше сподівання, мрія зруйнувалась, його розіп'яли. Їхнього Спасителя розіп'яли. І тому, коли він воскрес, вони кажуть, о, нарешті, нарешті, напевно, от зараз у цей момент, коли ти зацарюєш. І Ісус знову говорить, ні, ще не приїхали. Ще не приїхали. Застосування, яке я бачу. Перше, коли нам здається, що все пропало, насправді Ісус нас спасає. Ісус Христос звершує наше спасіння. Він на хресті спасав людей, а їм здавалося, що все втрачено, Він загинув, надія втрачена. Але насправді все не втрачено, для них все тільки почалось. І я застосовую це для себе. Коли здається, що все, крапка, немає далі сил, Ісус звершує моє спасіння через ті обставини, які навколо. Він це допускає.
щоб мене спасти. Він воскрес на третій день. І спочатку вони в це не могли повірити, але згодом в них з'являється ось ця надія. Все буде так, як вони мріяли, заради чого вони пішли за ним. Шостий вірш. Зібравшись, вони запитували його: Господи, вже приїхали? Ти будеш тепер царювати? Чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїля? І ось його відповідь. Досить ніби грубо виглядає: не вам належить знати часи або строки, які Отець поклав у своїй владі. Цікавий момент, я думаю про себе. В мене теж є завжди що запропонувати Ісусу Христу, Богу. У мене є свої ідеї на моє життя, плани. Я кажу: Господи, благослови, поможи, проведи. І ніби Він має підписати і сказати: да, да, буде так, як ти хочеш. У вас є свої плани для Бога? До двадцять четвертого всіх були плани на цей рік. У всіх ми купу планів мали, купу речей. Господь говорить, в мене інші плани є для України. І в цих обставинах я буду продовжувати вас спасати. Господи, то коли? Перед ними стоїть володар життя і смерті. Він щойно це доказав, воскресши. Господь всього, Він вже на троні, цар на місці. І ось відповідає їм: ні, але є для вас завдання. Цікавий момент, у ті часи, коли новий цар піднімався на трон, його посли мали рознести цю новину по всьому світу. Новий цар царює. Всім треба знати, тепер буде новий цар, нові правила, нова метла буде мести по-новому. Новий цар. І ось щось подібне тут стається. Він говорить, вам не треба думати, коли станеться ось то останнє, про що ви чекаєте, коли ми там разом будемо з вами царювати, коли Боже царство зійде на землю. Не про це думайте. А знаєте про що? Ви мої посли, які мають розійтись по всьому світу і розказати, що цар вже царює. Не буде царювати колись, а вже царює. І це підбадьорює. Наш цар Ісус Христос вже царює. Нам не треба чекати останнього часу, кінця світу. Він вже царює. Він вже на троні. І Він дає нам завдання. І ми з вами застрягли в точці між. Одного разу я потрапив в аварію, нас наздогнала фура, і був настільки сильний удар, я лежав на задніх сидіннях, а і при ударі, не пам'ятаю, що сталося, але потім я вже лежав на підлозі в машині. І я виходжу з машини, я весь побитий в крові, і хай би хтось мені в той момент доказав, що я не був в цій аварії. Я в ній був, я реальний свідок, потерпілий. Вони були в епіцентрі Божих подій. Вони свідки, потерпілі. Вони все це бачили, вони все це розуміють тепер. І він говорить, тепер хай хтось вам в цьому світі докаже, що це не сталося. Розкажіть всьому світу, що є цар, який вже царює. Ви мої посли.
Восьмий вірш він дає їм, це найвеличніше завдання. Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і до краю землі. Якщо читати назад цей текст, от просто піти назад, ви будете свідками до краю землі, Самарії, Іудеї, в Єрусалимі, і ви будете мати силу. Силу для свідчення. Ми завжди будемо мати силу від Святого Духа з одною ціллю – свідчити. Не силу просто щось проголошувати, щоб Бог відповідав на наші молитви. Ні. Ми будемо мати силу Святого Духа, щоб проповідувати про те, що цар вже царює. І ми не маємо силу, якщо ми не проповідуємо про царя, який вже царює. Вони мали стати свідками святого життя, ганебної смерті за гріхи і воскресіння Ісуса, що стало доказом Його божественності. І тепер кожен, кожен може прийти і примиритись з Богом через Ісуса Христа, визнавши свої гріхи і покаявшись, повіривши в Ісуса як свого особистого Спасителя. Він каже, будете мені свідками. Слово «свідок» звучить як в грецькій мові «мартус». І воно може також означати свідок, який повинен бути готовий сплатити будь-яку ціну, тобто навіть віддати своє життя. І ось що він їм говорить, ви маєте віддати за мене своє життя. Не розміняйте його на знайти себе, жити заради себе, досягнути успіху, вкластися в дітей, що завгодно, проживіть заради мене і віддайте своє життя за мене. Нам сьогодні не потрібно помирати за Ісуса Христа, за те, що ми віримо лише в Нього. Но ми можемо застрягти десь ось тут між, очікувати щось, колись станеться, і не робити те, до чого Він закликає. Точка між. Ці слова дуже співзвучні з великим дорученням. Він говорить своїм апостолам, коли він підносився, він говорить, ви приймете силу Святого Духа, будете свідками мені. А я буду з вами весь час. Ідіть і робіть учнів. Ідіть і робіть учнів. Я задаю собі питання, а де мої учні? Я особисто. Де ті, кого я сьогодні веду до Христа? Я думаю, це питання, яке кожен з нас має собі задати. Де учень, якого я зараз веду? Можна як застосування взяти. Де цей учень? Назвіть конкретне ім'я, кого ви ведете. Якщо я християнин, я маю його вести. Ось яке завдання ставить переді мною Ісус. Роби учнів Ісуса Христа, я буду з тобою, буду завжди підтримувати тебе. Коли ти будеш робити учнів Ісуса Христа, ділитися Євангелієм. Сила несе ось це значення. Дух Святий буде давати неймовірну силу, як динаміт, яка буде підривати всі основи життя людей, в що вони вірять, що не дає їм надії. Вони хапаються за це, але насправді воно як міраж, воно втрачається. Але вони біжуть за чимось. І лише християни знають, що насправді правда в тому, все, що нам треба, щоб заспокоїтись, щоб сказати, все, я щаслива людина, Господь, щоб ось тут був.
Проповідувати прийдеться не один день. І ось що Ісус робить. Він каже, я маю розбити всі ваші стереотипи. Ви думаєте, ви вибраний Божий народ, ви найкращі євреї. А тепер ідіть і розкажіть всім, не в Єрусалимі лише, а підіть куди? І в Іудею, і в Самарію. А ми ж з самарянами взагалі не спілкуємося. І нам треба буде піти в Росію, проповідувати Євангелія там. Ось що Ісус говорить, ви маєте піти до кожного, до краю землі і проповідувати Євангелія, щоб кожен міг почути добру новину. Нам потрібно туди йти, де християнством навіть не пахне, і допомагати приєднатися цим людям до Божого народу. Ми повинні бути стурбовані цим, тому що наш цар дав нам величезне завдання. Ідіть і говоріть про мене. Мета дуже висока, людство гине, тому ми повинні просто ознайомити людей з євангельською істиною, а потім зробити все, щоб люди в неї повірили. Це означає і словом, і ділом любити людей так, які навколо нас, яких Бог вже послав в наше життя. Щоб вони сказали, да, може він сектант галімий, но найкращий з усіх сектантів, найдобріший. Він завжди про мене турбується, він мене любить. Коли я в гори попадаю, він перший, хто йде до мене. Він чи вона, вони люблять. І тому я хочу стати такий, як він. Я хочу так само любити, бо це найцінніше – любити. А вони люблять. І хто, як не християни, мають пронести цю любов? І гріх нам, коли ми мовчимо, коли ми не любимо, коли ми не ділимося Євангелієм. Церква Воскресіння Христове робить це вже десять років. І ми починали, дійсно, пам'ятаю, мало людей було. Ну, дійсно, не були зібрані, як Данило казав, де не було жодної людини не спасенної, як ми, от всі свої. А де ж ці люди, заради кого ми почали це? А потім перша, друга людина, наступне хрещення, хрещення, хрещення. І зараз в цьому залі ви не вміщаєтесь. Я думаю, як це чудово. Що далі буде? Що далі буде? Церква Воскресіння Христове, десять років, хороший рубіж. Ми хочемо побажати, щоб ви продовжували робити ось цю справу, яку дав нам Ісус Христос. Ви послані, як і ми, примиряни, робити учнів Ісуса Христа. Це означає практично любити людей так, як ніхто їх не любить, і говорити їм Євангеліє. Євангеліє з Божого Слова, яке вони, можливо, ще не чули або не зрозуміли. Любіть, служіть, проповідуйте, нехай Господь вас благословить, щоб церква Воскресіння Христове на цей момент не сказала, вже все добре, є свої рельси, служіння, люди, повний зал. Ні. Наступний крок, який це має бути зал? Це може бути п'ятсот людей, мають прийти до Христа. В Умані сто тисяч населення було до війни. Величезний об'єм роботи. Нехай Господь благословить вас і десь дасть оцю пристрасть горіти Євангелієм, ділитися з людьми, які ще його не знають. Амінь. Нехай Господь благословить. Амінь.